Арена повертається в оновленому вигляді. Нас там очікують нові предмети та нові аугменти. Крім того, кількість гравців була збільшена вдвічі до шістнадцяти, а також буде нова мапа. Якщо вам стало цікаво, то не перемикайтеся, можете поки поставити вподобайку на це відео і навіть підписатися на канал. Ну а зараз поговоримо про цей режим докладніше. Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут, і як ви вже могли зрозуміти, в цьому відео ми говоримо про арену, точніше про її чергове повернення. Одразу скажу, поки що ще це повернення не назавжди, цей режим ще не стає перманентним, проте розробники вже так натякають, що цей момент дійсно може статися. І у нас тут є блок, власне, від розробників Арена Раунд три, в якому вони розповідають все, що нам треба знати про повернення цього режиму. Вони трішечки розповідають про те, що взагалі вони думали, про попередні рани арени, зокрема, те, що було в грудні, і саме той перший, які були проблеми, як вони намагаються їх вирішити і як рухатися далі. Що їм не подобається, які самі такі проблемні моменти. Те, що збірки і тімкомпи ставали дуже такі вже відомі і однакові, особливо чим далі ти підіймаєшся по ранговій системі, і відповідно ігри виглядали майже як копіпаста одна від іншої. Деякі стратегії були занадто стабільні і неінтерактивні для більшості кількості, для більшої кількості команд, так, які грали проти цих стратегій. Emergent Gameplay – це кам- камео чи камео, наголос не знаю. Підкажіть в коментарях, до речі, якщо хтось знає. Вони були не завжди вдалими і в деяких моментах було досить неприємно, як кажуть розробники, особливо коли якраз гравець не може ніяк на це вплинути. Я, до речі, можу погодитися. І крім того, що в межах однієї гри арени, коли ти постійно граєш з однією тією самою командою, з однією тим самим дуетом гравців, це може бути щонайменше скучно, а може ставати і гірше як саме ігровий досвід, особливо якщо це матчап, який, ну, зрозуміло, що він не дуже рівний. Відповідно, будуть намагатися зробити арену перманентним модом, до речі, але це потребує ще певного часу для експериментів. Через це вони поки будуть робити певні е, зміни, але до нас арена повертається сильно надовше. Це, до речі, наступний момент, я трішечки перескочив. Але е, що хочуть від арени взагалі? Хочуть, е, щоб геймплей був е, приємний, окей, зрозуміло, щоб у нього був якийсь нормальний темп, і щоб можна було іншим гравцям в Лігу Легенд нормально заскочити в цей режим і зрозуміти, що відбувається, щоб можна було робити різні збір- збірки, які дозволяли би експериментувати, Особливо в тих випадках експерименти їм здаються вигідні, якщо це не можна буде робити в інших режимах. І, відповідно, скоріше хочуть зробити розробники, щоб ви намагалися адаптуватися до різних ситуацій, а не робити одні й ті самі рішення приймати або не робити одні й ті самі речі, щоб досягти успіху. Відповідно, зміни. Один ще якраз оцей момент, арена до нас повертається сильно-сильно надовше, ніж раніше. Хочуть дати всім більше часу пограти в неї. І це не тільки вони хочуть дати вам більше часу пограти в неї, вони ще хочуть насправді зрозуміти, наскільки ви готові довго грати в арену. Насправді, я думаю, це буде досить ключовий момент для прийняття рішення, чи арена може стати постійним режимом, тому що попередня ітерація, вона на початку нормально залетіла, в неї багато грали, але потім справді е, популярність дуже сильно падала. Ну, тим не менше, у нас арена планується на всю тривалість другого рангового спліта, тобто це десь приблизно до кінця літа, якщо не помиляли, не помиляюся. До нас арена на лайв-сервери приходить в патчі чотирнадцять крапка дев'ять, це буде першого травня, а на пі бі і вона з'явиться два тижні, е, на два тижні раніше, і це якраз, в принципі, буде шістнадцяте квітня. Можливо, на момент, коли ви дивитеся це відео, вже арена є на пі бі і, ви можете вже скачати цей клієнт, зареєструватися, це безкоштовно і завжди можливо, і спробувати, власне, пограти в цю, цю арену. Е, основна зміна – те, що збільшується розмір цієї арени, і ми підіймаємося з кількості в чотири команди, з двох гравців все ще, до восьми команд досі з двох гравців. Тобто банально вдвічі більше. Вважаю, що через це ми побачимо більшу е, варіативність тімкомпів, стратегій і різних сценаріїв. Відповідно, кожна гра повинна більше відрізнятися від попередньої, і навіть раунди в межах однієї гри можуть бути менш репетитивними, бо ви будете менше зустрічатися з одними і тими самими людьми. В принципі, це подобається. Відповідно, через це треба було змінити, як бачите, інтерфейс. Нам тут показують, як виглядає інтерфейс. Це, власне, інтерфейс, коли ви будете грати з якоюсь командою, вам буде прям нормально видно ваших суперників, які у них збірки, які у них левели, які у них аугменти, і навіть їхню історію. Ви все ще можете, до речі, інших так само проскаутити, там, здається, треба райт-клікнути або щось таке, так що не хвилюйтеся, це не значить, що ви там тепер на тап натискаєте, тільки дивитеся ваших актуальних суперників, а інших подивитися ніяк не можна. Нібито цей момент обіцяли е, продумати, так? Е, так і є, відповідно, ще якісь моменти змінили, щоб темп гри не став вдвічі довшим, так? Тобто, я так розумію, що хочуть приблизно зберегти ту саму тривалість арени, але в загальному е, буде більше всяких цікавих моментів, більше різних е, опонентів, більше різних предметів і так далі. І якраз стосовно предметів. У нас з'являється новий tier предметів призматичні. Ну, хто знає, той знає, це вже якби сама назва тіру не новина, але це предмети, які прямо, ну, дуже потужні і можуть реально змінити ваші збірки е, в дуже, можливо, іноді несподіваних формах, так? І деякі предмети дійсно повертаються. Мені здається, що, до речі, деякі предмети, які були аугментами, вони можуть стати просто призматичними предметами, тому що тому не завжди може бути конкретна зміна, але ось вам, власне, три приклади, які тут показують. Так, ось Flesh Eater сімдесят адаптивної сили, вісімнадцять леталіті, вісімнадцять леталіті, вісімнадцять магічної пенетрації чи пробивання. Коли робите шкоду, пробиваєте, пробиваєте броню і захист від магії, по вбивству чи асисту чемпіона ви відновлюєте Х П в залежності від максимального здоров'я вашого ворога. Або ось Reality Fracture, наприклад, вісімдесят А П, сорок відсотків attack speed, триста Х П. Ваші атаки і ваші вміння періодично е, викликають кліщі в порожнечі, щоб вони бахали по ваших ворогах. Або ось Shield of Molten Stone, триста Х П, сто армора, збільшує ще ваш цей армор, тобто броню, відсотково, і ви ще маєте можливість заблокувати ворожу атаку, і це ще цей шанс мож, е, блоку скейлиться від броні. Отакі от, наприклад, цікаві предмети. І, відповідно, тепер питання. А якщо є суперсильний предмет, то, відповідно, ну, завжди ж має бути математично класна збірка, але це правда, але про це подумали. Призматичні предмети не можна буде купувати просто в магазині, але їх можна буде е, знайти в якихось конкретних раундах, і приблизно це схоже до того, як працюють саме аугменти. Тобто, відповідно, ви і ваші суперники не зможете в кожній грі гарантовано зібрати конкретну збірку, і, відповідно, треба буде адаптуватися, і треба буде вигадувати кожного разу щось нове. Оце якраз та різниця, яка, власне, прийде, так? Відповідно, через силу призматичних предметів інші варіанти збірки, Full Armor Tank Master Yi, дуже страшно. On-Hit Bard в Арамі я так його і тільки і збираю, насправді. Але це таке. І якраз питаннячко, а як же тоді ті призматики отримувати, якщо не просто купувати? Ну, відповідно, відповідь є. Це анвіли або ковадла. Я думаю, що для гравців, до речі, в T F T вони будуть більше відомі, і, власне, це вони і є. Це новий shopping experience в арені. Це фактично предмети, які ви зразу можете використовувати. Тобто, ну, згадайте ті самі еліксири, тобто це як аналог еліксирів, і коли ви їх використовуєте, або коли вони автоматично були використані, то є три завжди Рандомні варіанти вибору в межах якоїсь категорії. Тобто приблизно виглядає так, як аугменти. Ви отут бачили, що, власне, ось фактично ви натиснули чи використали, і вам ось три рандомних варіанти. Відповідно, можна реролити їх, але система реролу шейриться так само, вона спільна з аугментами. Так що цих реролів, відповідно, дуже-дуже небагато. Три основних типи енвілів у нас є, чи ковадл. У нас є призматичні, тобто це рандомний вибір між всіма призматичними предметами. Не знаю, яка конкретно буде кількість, ми, до речі, я думаю, досить скоро дізнаємося, власне, але досить багато. Тобто шанс витягнути якось прямо те, що вам буде дуже-дуже хотітися чи потрібно, я думаю, він не супервеликий. Легендарні ковадла, рандомний вибір між легендарними предметами в межах вашої категорії. Категорії будуть використовувати класифікацію магазину для класів, тобто файтери, маги і так далі. Тобто це, що ви бачите, бачите, ось файтери, асасини, файтери, стрілки, асасини, маги, танки і саппорти. І просто стати, просто базові характеристики. Вони будуть рандомні, е, теж між базовими характеристиками. Ось тут енвіли ми бачимо, сімсот п'ятдесят це у нас стати коштують, дві тисячі коштує енвіл і три тисячі сімсот п'ятдесят коштує призматичний енвіл. Але насправді це, до речі, цікавий момент, тому що я вже можу звернути вашу увагу. Ось ви відкриваєте, наприклад, сторінку асасинів, і енвіл на предмет асасина коштує дві тисячі. Відповідно, ви його купуєте, використовуєте, отримуєте три варіанти на вибір, і ви можете предмет купити. Я так розумію, вони будуть повністю відповідати оцим легендарним. Але момент, легендарні предмети коштують дві тисячі п'ятсот. Тобто Енвіл коштує на п'ятсот дешевше. Це достатньо вигідна пропозиція. Ну, звісно, якщо не враховувати момент ось цього самого рандому. І, ну, власне, ось так і є. Бачите, ось вам три варіанти. Дуже пошакалені, до речі, зображення, за це вибачаюся, але що дали, те і можу показувати. То, то вже таке, гівки якісь <laughs> реально повернули мені дві тисячі сьомий. Предмети, я так розумію, конкретно ці звичайні легендарні не будуть відрізнятися в залежності від того, чи ви їх купуєте так за дві тисячі п'ятсот за повну ціну, чи ви купуєте їх рандомно, чи ви їх отримуєте через оцей рандомайзер з Анвіла. І якраз про це говорю. Легендарні енвіли будуть в середньому значно дешевше, ніж просто покупка предмету. Так? Тобто, якщо ви знаєте, що вам конкретно потрібно, то купуйте дорожче. Якщо хочете, можливо, навіть ризикнути, або, може, у вас просто хороші шанси. Насправді, до речі, кількість предметів не така то вже й велика. Якщо подумати, вам випадає три рандомних предмети з цієї групи. Це достатньо високий шанс того, що вам випаде щось, що, ну, хоча б в теорії може, ну, щонайменше в білд зайти, а може і взагалі ідеально залетіти. Тому, в принципі, пропозиція цілком, на мою думку, непогана. Ну і ось, власне, ці шарди, про які говорять, це найдешевші, які коштують по сімсот п'ятдесят золота. Це Lethality, наприклад, шард може бути, який ще й Це, я так розумію, з грою, так? Це Swiftness Shard, який дає Attack Speed і Ability Haste, або просто два рандомних шарди, це два рандомних бонуси характеристик, які ще й, які ще й потужніші. Тобто там може, звісно, випасти щось зовсім full unlucky, яке, ну, не повезло, так, full useless, але воно навіть буде сильніше. Мені здається, що, до речі, в більшості чемпіонів так чи інакше є різні скейли, і може все одно знадобитися. Хоча, ну, рандом є <laughs> рандом. Апдейт мапи. Нова мапа з'являється, яка називається Ставок Кої. Тому що, чому? Тому що і так все зрозуміло, так? Ви на неї дивитеся і розумієте, що це реально ставок, та й кої, напевно, там десь плавають. Я так розумію, що оцю річечку через неї переходити не можна, але ми в відео бачили, що там буде таке латаття, яке, щоправда, періодично закривається. І було таке враження, що на ньому знаходиться або шишка, або коли воно закривається, то воно дійсно як шишка перекидає вас на якусь е, з цих платформ. Тобто, ну, потенційно небезпечно. Мені цікаво, чи через це буде працювати е, портал Барда. Чи це закодовано як стіночка, чи ні. Ну, це насправді дійсно цікавий момент. Тут якраз, а, кажуть, кажуть, о, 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 портали можна. Портали можна використовувати, окей. Окей, зрозуміло. А, ну, напевно, може вони мають на увазі, в принципі, хекстекою, бо я так розумію, що отут і отут хекстекою портал може бути. Але питання поки що до кінця, давайте буду вважати не розкритим, так? Треба потестити, треба дізнатися, як воно виглядає. Ну і, відповідно, крім нової мапи, додали так само і нову стартову локацію, бо, ну, вдвічі більше команд, а там не поміщалося аж стільки людей. Тому ось так тепер на старті гри і між раундами буде виглядати зона, на якій ви, власне, тусите. У нас, бачите, з'явилися нові логотипи команд. Тут що Порос, Кетлкраб, Мурквульф. Е, це що, синій баф, та? Це Sentinel, я так розумію. Схоже на Sentinel, та. Е, курчата, півники, чи великий півник, Краги, Громп і Міньйон. Отак, червоний баф забули, і, ну, і ладно. Ну і тематика взагалі оцих Empyrean скінів, це тематика, зокрема, ем ес ай, ви бачите, ем ес ай е, логотипчик тут в центрі, що, ну, не дивує, не дивує вже. Що у нас тут ще про це говорять? Апдейти рангового та рангового режиму та матчмейкінгу. Будуть ще експериментувати трішечки з однопатчевим пресезоном, тобто у нас заходить ця арена на лайв-сервери в чотирнадцять дев'ять, але рангового режиму, точніше, рангової системи там поки не буде, і її підключать в чотирнадцять десять, тобто хочуть подивитися, як буде це виглядати без цієї, власне, системи рангів або там гладіаторів і так далі перші два тижні, і потім, можливо, можливо, будуть ще якісь мікрозміни, а ось далі буде ранг, і я так розумію, він буде дійсно до кінця другого спліта, І ще які моменти стосовно матчмейкінгу. Можна е, заходити в чергу з розміром команди між одним та восьми гравцями. Не можна заходити, якщо у вас дев'ять або п'ятнадцять. І можна заходити в групу як full, прямо е, premade на шістнадцять гравців. Тобто повне прямо лобі, але це, звісно, ніяк не буде впливати на ваш ем ем ер або ранг гладіатора, бо можна так і накруточку собі зробити, але покайфувати, звісно, можна. Крім того, ще певні зміни, які нас очікують. Камео, які будуть працювати: Люкс, Сет, Треш, Пайк і Джин. Деякі зміни балансу стосовно чемпіонів, бо у нас, наприклад, нові чемпіони з'явилися, Смолдер, наприклад, Скарнер реворкнувся, так? Е, Зміни легендарних предметів, які повинні відповідати змінам, які були зроблені на Summoner's Rift, ну і, відповідно, видалення міфічних предметів, яких теж вже на Summoner's Rift немає. Що наступне після арени? Хочуть, кажуть, більше інвестувати в різні режими, команда працює, команда старається, і наступне, що нас чекає, це новий Bullet Heaven пі ві і Game Mode цього літа, в літньому, власне, івенті. Поки що без деталей, але пізніше повернуться. Ну, а арена вже має бути, ну, ось-ось-ось дуже-дуже скоро. Дуже цікаво, насправді, виглядає цей новий режим, дуже хочеться його спробувати. Можливо, навіть щось цікавеньке організуємо для вас, так що підпишіться ще, напевно, і на Twitch або на Telegram, щоб не пропустити нові анонси. І мені цікаво так само послухати ваші думки, що ви взагалі думаєте про цю нову арену, що подобається, що, можливо, не подобається. А, в принципі, я думаю, більшість речей на практиці треба дізнаватися. Ну і, звісно, дізнаємося. Поки що вам дякую за увагу, арену чекаємо і, звісно, все буде Україна.